Добрий день, друзі, ElWinn. Невеличке відео, коротеньке. Приїхала нова партія електромобілів ElWinn E V п'ять, E V шість і X два. Ввели декілька нововведень. Зараз я вам все по порядку продемонструю. А наше відео буде складатися з декількох частин. Покажемо, розкажу коротко про основні характеристики, хоч про це вже багато раз розмовляли, говорили, розказували. Ці всі характеристики є в нас в описі на сайті elwinn крапка com крапка ua. Покажу декілька нововведень, ну і підіб'ємо підсумки. Автомобілі E V п'ять, це ми привозимо вже років, не знаю, шість. Сама старіша версія, виходить, ElWinn X два, новіша трохи версія від ElWinn E V п'ять, ElWinn E V шість. E V п'ять, E V шість побудовані на одній платформі. В них все, можна сказати, ідентичне, трошки кращі фари E V шість, чим E V п'ять. Колеса можна ставити як десятидюймові, так і дванадцятидюймові, хоча більшість покупців вибирає десятидюймові колеса, тому що їздить по поганій дорозі. На поганій дорозі треба ставити колеса з більшим протектором. Прошу вибачення за звук відео, тому що зараз дуже вітряно, а з понеділка всі ці машини будуть забирати. От показую колеса десятидюймові. І от покажу вам на ікс два колеса дванадцятидюймові. Вони на вигляд красивіші, суттєво. Ну, хто як що вибирає. Кліренс E V п'ять, E V шість і ікс два ідентичний, одинаковий, в районі шістнадцяти з половиною сантиметрів. Фари в E V п'ять, E V шість і ікс два майже одинакові, тільки в E V п'ять фари йдуть галогенові, в E V шість фари йдуть діодні. Це E V шість, це E V шість. І ікс два також фари йдуть діодні. Тому відрізняється ціна не суттєво за рахунок фар і за рахунок переднього бамперу. Салони ідентичні. Будь-який автомобіль E V п'ять чи E V шість можна робити як з круглим кермом звичайним, так і з кліпонами. Кліпони – це такі кермо, як в ікс два. Тобто от з таким кермом. Коротко розповім про салон. Салон складається одне крісло спереду, диван ззаду. Під диваном встановлюються акумулятори, блок акумуляторів. Максимум можна під задній диван поставити акумуляторний блок п'ятдесят шість ампер, свинцево-кислотний тяговий гелевий акумулятор.
І дуже багато можна поставити літій, я думаю, і двісті ампер влізе. Під переднє сидіння водія поміщається максимум сорок п'ять ампер, свинцево-кислотний тяговий гелевий акумулятор. І, я думаю, сто-сто п'ятдесят ампер може получ-, поміститися літій-іонний акумулятор. Салони у всіх автомобілях ідентичні, ну, якщо не рахувати, що кермо і педалі. Якщо стоїть кермо, то йде тільки одна педаль або без педаль гальма. Тоді гальма винесені на кермо. Одна педаль іде задні гальма і передні гальма йдуть на кермі. Також тут встановлено тоді, ми всюди зразу на заводі кажемо, щоб ставити два блоки автоматів. Що це за блоки автоматів? Що якщо людина в будь-який момент захоче доставити собі додатковий акумулятор спереду під водійське сидіння, вона в-, вже його зразу доставить, бо виведений автомат і виведені контакти. Також тепер ми сказали всім нашим покупцям ставити отакі ремені безпеки, як для водія, так і для пасажирів. Тепер всі автомобілі ElWinn E V п'ять, E V шість і ікс два будуть обладнуватися такими ременями безпеки. Також додатково ввели режим паркінг. Якщо ви деякий час не нажимаєте, га-, не газуєте, не їдете, відповідно автоматично включається буква П, і щоб зняти паркінг, ви один раз натискаєте на гальма, відпускаєте, все, е, автомобіль готовий до їзди. І потім лише переключаєте в режим драйв чи в реверс. Коли ви включаєте режим реверс, автоматично включається камера заднього виду, і ви бачите, як їхати, куди їхати назад. Тут є склоочисник, також іде підігрів салону. В ікс два, E V п'ять, E V шість, якщо йдуть з кліпонами, винесено гальмівну рідину, бочонки для гальмівної рідини на кермо. Також обладнується двома ключами, два брелка, два ключа. Заряджати автомобіль можна від звичайної побутової розетки двісті двадцять вольт. Якщо стоїть акумулятор під водійським сидінням, заряд відбувається під водійським сидінням, засовується зарядний пристрій. Якщо стоїть тут, відкриваєте дверку ключом і вставляєте зарядний пристрій. Зарядний пристрій йде інтелектуальний, він заряджає до того моменту, поки автомобіль, поки акумулятор автомобіля не зарядиться. Відповідно, як спереду, так і ззаду.
У всіх автомобілях є денні ходові вогні. Денні ходові вогні в, відповідно, найкращій в Е В шість і, можливо, навіть в ікс два. В Е В п'ять вони от такого плану. Трошки, як на мій погляд, трошки гірші, бо це старіша модель. Хоча бамп-, бампер мені, можливо, передній більше подобається в Е В п'ять. Всі автомобілі обладнуються гідравлічними дисковими гальмами. Це пакет люкс, як спереду, так і ззаду. Також сюди включено камера заднього виду, я вам показував, центральний замок, електричні склопідіймачі. Також іде два екрани, один показує швидкість, дальність ходу, паркінг, рівень заряду акумуляторів і мультимедійна система. Отако, зараз як її показати, мультимедійна система показує всі, там можна дзвонити, музику слухати, відео переглядати і багато чого іншого. Як ви бачите, салони ідентичні. В принципі, все то саме. Ззаді також люк ідентичний, все похоже. Зад трохи відрізняється. Боки Е В п'ять, Е В шість також відрізняються. Давайте покажемо, щоб ви побачили. Бачите, тут іде чорне таке, тут все йде повністю окрашений пластик. Про акумуляторні батареї. Акумуляторні батареї можна ставити різні. Тут насправді зовсім різні акумуляторні батареї майже на всіх автомобілях. Відповідно, ціна автомобілів також відрізняється. Ціна автомобілів складається з потужності двигуна, ємності акумуляторної батареї і доп. Опцій. Доп. Опції можна поставити там г-, різні. Ну, всі покупці замовляють пакет люкс, тому що він коштує небагато, двісті сорок доларів на даний момент. В пакет люкс, як я вже сказав, входить дискові гідравлічні гальма, камера заднього виду, Android Dig-, Digital Cockpit, два люка, електричні склопідіймачі. Можливо, ще щось забувся сказати. Ви можете це виправити, бо багато хто вже дзвонить, питається. Це все вказано на сайті elwinn крапка com крапка ua. Саме головне – це батарея, акумуляторна батарея. Акумуляторні батареї можуть бути як свинцево-кислотні тягові гелеві, вони не бояться морозу. Більшість покупців замовляє акумуляторні батареї свинцево-кислотні тягові гелеві, тому що вони не бояться морозу. Якщо перераховувати Гривні в кількість заряду, то свинець прослужить трохи більше і вийде, відповідно, вийде дешевше. Відповідно, якщо вам потрібно автомобіль для роботи, щоб кожен день на ньому проїжджати велику дистанцію, вам краще задуматися над купівлею літій-іонної акумуляторної батареї або хоча б взяти її як додаткову батарею, щоб можна було в якійсь в режимі, що ви бачите, що не доїжджаєте, її деколи брати і підключати, як павербанк, скажімо так. Тепер про двигуни. Тут всі приїхали автомобілі з трьох кіловатними двигунами, хоча спочатку була одна модель, яки, яку чоловік десь з півдня, не пам'ятаю, спочатку хотів замовити два кіловати, але потім вчасно передумав і замовив з трьох кіловатним двигуном. Це трохи більша швидкість, трохи краща тяга, розхід не набагато більший, два і три кіловати, не набагато, не треба боятися. Дехто боїться, що три кіловати будуть чіплятися там Де Пе Ес. Ні, до трьох кіловат і три кіловати включно це не механічний транспортний засіб. Пункт один крапка десять дорожніх правил України не потребує ні реєстрації, ні водійського посвідчення. Разом з документами ми видаємо офіційну відповідь сервісного центру Ем Ве Ес по даному питанню. Друзі, а ми і далі продовжуємо нашу акцію на нашому каналі, що дозволить нам разом з вами внести реальний вклад у перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеоогляду, стане однією гривнею, і ці кошти будуть використані на закупівлю дронів для Зе Се У. Нашій спільній справі потрібна підтримка ваша та допомога, щоб допомогти нашим героям та Україні. Разом ми можемо зробити реальні зміни, тож не забувайте ставити лайки та запросити своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом до перемоги. А ми продовжуємо відеоогляд. Автомобілі можуть оснащуватися круглим кермом Е В п'ять і В шість, так і кермом з кліпонами. Хто купує автомобілі з кермом з кліпонами? Це ті люди з обмеженими можливостями, які їм важко нажимати на педалі. Відповідно, їм треба таке кермо. Також на заводі ми можемо замовити, є відео, можете переглянути наше відео з сидінням, яке повертається. Це також зручно для людей з обмеженими можливостями. Є дуже багато запитів, ми багато привозимо також таких автомобілів. Про двигуни ще скажу декілька слів. Двигуни, бо я не, так і не закінчив, двигуни два кіловати і три кіловати. два кіловати – це швидкість приблизно тридцять вісім кілометрів за годину. три кіловати – це швидкість сорок п'ять кілометрів за годину. Тобто не треба хвилюватися, ще раз повторюю, за Де Пе Ес, тому що ми видаємо офіційну відповідь сервісного центру. І трьохкіловатний двигун трохи має трохи більшу тягу, трохи краще їде. Тобто все одно я би радив, бо потім двигун ви не зможете поміняти, так як акумуляторні батареї ви зможете докупити.
Доставити, а двигун це треба міняти разом з контролером. Відповідно, це ви самі зробити не зможете. Треба буде викликати фахівців і це все робити. Дякую вам за увагу та не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn крапка com крапка ua і ElWinn E V п'ять, E V шість і X два. Дякую і до побачення.